На Господь Отець.
Це голос, так.
Готують вареники. Мама, бабуся і Аня.
А, це Гордон вроді.
Так, голосом. Хазяїчки.
Христос народився, мої любі підписники. Сьогодні для мене велике свято, тому що мої батьки приїхали вперше за 7 років, коли я виїхала в Сполучені Штати Америки, приїхали до нас на Різдво. Це було надзвичайно приємно, тому що для мене це таке сімейне свято і дуже завжди бракувало батьків, бо ми звикли, ще як жили в Україні, що це є сімейне свято, ми всі збиралися, сестри, батьки. Але життя так склалось, і ми живемо в інших країнах, але дуже приємно, що ми можемо зустрічатися. І <laughs> було замовлення на Різдво вареники. Хоча ми ліпимо вареники, але це були трошки з капустою, трішки з картоплею. Ми спілкувалися, але по мені було видно, що в мене <laughs> настрій не дуже святковий через те, що в мене була інфекція в зубі, і я не могла собі тут ради дати. Мені антибіотик виписали, але виявилося, він заслабенький. Лікарі розводили руками, казали, треба чистити канал. Назначили мені аж через місяць. Тому я тут на обезболюючих, і мені дуже сумно, що такий час я маю радіти. Батьки, народження Ісуса Христа, але мені дуже було погано, я багато вже ночей не сплю. Але нічого, за все, слава Богу. Дякую вам за те, що ви з нами, що дивитесь моє відео. Дякую, що коментуєте. А всім іншим коментаторам, які пишуть негарні коментарі, верніше хейтерам, ну, хай їм буде на їхній совісті те, що вони пишуть, і дуже неприємні речі, але, як то кажуть, це їхня думка. Повертаюся до приємного. Хочу вам побажати, щоб Ісус Христос був в кожного в серці, щоб прийшов мир, благодать, милість Його. Нехай Його охорона буде над нами. Ми приїхали. Вікторія солодкого напекла, наварила. Хазяйка.
Я прийшла просто.
Та? Ідемо.
<laughs> Нічого.
Як бачите, є подарунки, які ми будемо дарувати один одному, але ми не знаємо, людина ця не знає. Це як Secret Santa. І я хочу сказати, що так само ми маємо принести дарунки для нашого Ісуса. Так, фізично ми його не бачимо, але ми можемо віддати йому славу, подякувати за прожити ще один рік, за те, що Він нам дав, і те, чого ми не отримали, треба бути завжди за все вдячним. Неважливо, які в житті нас обставини. Я думаю, що це буде найкращий подарунок для нашого Ісуса. Христос народився. Славімо Його!
I think that's it for the older
Все, став під ялинку, доць.
Спасибо.
Красавчик наш. Покажи, що маєш. Вау!
А це з чим? Це з чим? З чим це?
Як це буде мус, лосось?
Юля, як правильно його ставити?
А так і став. Ми все з'їмо.
Ти не знаєш, як правильно?
Не олень, а такий здоровий.
Може, якось по-другому?
В Канаді. Серйозно?
Nola's scared of me.
Сьогодні я дякую Богу за мою сім'ю, за мого братика, якого я давно-давно не бачила, за мою сестричку, з якою я живу разом, за батьків, можливість, що вони приїхали, за рідних, близьких. Дуже сумуємо за нашими двома сестричками, які в Україні служать. Одна в Сумах, а друга в Києві. Напишіть, будь ласка, в коментарі, за що ви вдячні Богові. Я думаю, кожен має за що подякувати. Дуже смачні получилися мамині голубці. Взагалі стіл, слава Богу, був накритий смачно. Всім було смачно, всі ми покуштували. Дуже гарна традиція тут, що хазяйка робить тільки гарячі, а всі запрошені приносять щось до столу також смачненьке. Ось такий гарний у нас получився стіл. Ой, радуйся, земле, син Божий
Her. Це дівчинка. She. She loves you. Not he. <laughs>
Скільки тут дітей є?
That's from mom, Estella. That's from mom. Є! Вільям, що в тебе?
Подарки мали бути за $20, Юля. Там $100 чи ні?
Мільйон.
А в мене батарейки немає.
Зараз, мам, зараз.
Вау, а ще один пакет. Скільки ти тут слоїв робила?
Батарейки, батарейки може йдуть сьогодні.
Це Стелочка.
Дядя Юра немає батарейки, ми путь вдома зробимо, окей? Зараз тато тобі дасть машину, а путь вже вдома, бо нема батарейок.
Це що, ще один?
Зараз подивимося, може візьмемо.
Ти прикалуєшся?
Все, тобі.
Я надіюсь.
Це да? Можна?
Віка!
Три
А чого сердечко не написала там всередині? I love you, my daughter, my best daughter in the world. Thank you, mom.
Ой, що ти таке маєш? Що ти маєш?
Це чайочок і так наливайте.
Вільям.
Мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. На світ родився, як людина, ангели вітали, Божого Сина, ангели співають, пастухи вітають, серці Вифлеєм спішать, ангели співають,
Маєш щось добре, то кажи, якщо не маєш, то мовчи.
Я в тому році.
А що, треба було подарки купляти?
Ні, зараз просто даємо, так? Просто беремо подарок і даємо.
Давайте.
Брати і казати кому?
Щось таке довге.
Я не знаю, куди ти дивитися. Я
Це не моє, бо я таке на Амазоні заказую.
Окей, давайте так.
Це що, якась дошка?
Я не підписала, бо коробка була велика.
Це картонка.
Коротше, ну добре, про цю людину. Мені випало дарувати цей подарунок людині, якій я ще ніколи не дарувала.
Так, мені не дарувала.
Ця людина дуже активна в церкві.
Sorry.
Дуже багато служить.
Ура!
Тут багато.
Всі, коротше.
А тут я навіть не знаю, хто.
Має вже троє дітей.
О,
Я така чекаю.
тоже підходить.
Трьох дівчат.
Коротше, Ромка мене обламав. Андрій, та рви ту бумагу, щоб веселіше було.
Щоб тобі було веселіше.
Що там?
Подушечка.
Це дуже класний варіант, коли вони собі самі вибирають подарунок. Мені це сподобалося.
Що ж ти собі вибрав таке? Якийсь халат?
Я вибрав навмання.
Це халат чи що?
Чи совпадення?
Що це?
Подушка. Подушка безпеки.
Мені?
Господині,
А, ну,
яка має скільки дітей?
Двох дівчаток.
Це що, обов'язково дітей називати?
Напевно, трьох дітей. Так, трьох дітей.
Важко.
Та людина дуже, дуже. Ладно.
Так, це Аня була. Якщо ти що я думаю, то боже, хоч би розмір підійшов.
Ну, коробочка маленька.
Вау!
Мама, ми будемо matching.
Я дорожчий подарок собі вибрала. Мені дуже тяжко підібрати взуття.
Якби ми знали.
То може носка дати тобі? Юля, лучший подарок.
Это я.
Ого, Юля, шузики.
О, ідеально.
У мене людина, яка
Має трьох дітей.
Має дітей. Любить служити, але сам більше любить служити на піано.
О, Наталя!
Дякую, що нагадала. Цікаво, що ж там.
З того одного, що я поставив.
Ні, я просто удаляла, добавляла, удаляла, добавляла.
Але купляла як для себе, мені просто сподобалось і я так.
Так що якщо тобі не подобається, то віддають.
Я теж купляла як для себе.
А не можна цю бумагу сохранити на другий рік?
Марнотратство.
Чуєш, то ж ми ж її збираємо.
Ух ти! Є, клас!
Вау!
Не закидаєш, не закидаєш.
Ти не знаєш, кому ти даруєш?
Зараз згадаю. Так, це для людини, яка могла би працювати на радіо.
Майкл 100%.
Тому що цій людині нема проблеми з тим, скільки і як багато говорити.
Тато?
Так що це для дорогого мого братика.
О!
Круто.
Радіо, а?
Все. Та він тут замовляв коробку.
Юра, ти шукав свій той пояс.
Добре, Аня в мене взяла.
На шию бери. Галстук чи що?
Вдруг там сорочка до того.
Коробка, яку я хотів.
Да?
Це тобі добавочка ще до цього.
Якраз завтра
О,
Різдвяні носки.
слухайте, мене весь Лондон так знає, що хоч я більше знав. Дякую.
Шапка ушанка.
Ні, сумка.
Це не чайно, це не чайно,
Ну, це сумка, це для костюма, а потім воно складається в сумку.
Ти його скручуєш в сумку. Во, таку.
Воу. Дякую, Аня.
Щоб ти
А я думав, треба підписувати.
Хто ж це така цікава?
Коротше, вона мене мучила, кому я маю купити подарок. Мені прийшлося обманювати її. Я казав, що тому хлопцеві, знаєш. Вона мене постійно питала, кому ти купив, що ти купив. Я казав, що я купив, вислав до Ані, що його звати там хто як зна. Вона жінка, мать моїх дітей. Ну то не те, що ти хотіла.
Це краще, напевно.
Давай я заберу.
А то небезпечно. Сідай, Віта, Віта, сідай.
Все, мама. Та, йой, йой, йой. Мама зараз приїде.
О, духи? Чи що це?
Oh, it's better.
Вау!
Full size. Я поставила такі маленькі.
Вау, це бюджет до 50 доларів, да?
Ця людина теж має дітей.
По традиції.
Two handsome little boys that look exactly like him.
О, Рома Бі.
Вау!
Він такому ходить, так?
Так. Мамулечка, це для вас.
Дякую.
Це для вас, так.
Ну, ви в ігрі.
Це просто.
Або відкрити, цікаво, що там.
Мама, ви скорше відкриєте, давайте.
То, що ви хотіли.
Наталя, дякую.
Я не спішу до Різдва.
Ну, так.
Що там ще щось є?
Гарно.
Мама, яка блузочка.
Мій колір. Ой, а то що? Шарфик? Чи що?
Так.
О, який теплий.
Вони їх не побачили.
Дякую. Дякую.
Машину віддати. Але тому що вона
Тату, безрукавка? Чи що, ой, корточка?
Це знаєте, Колумбія, вони дуже теплі. Це вам в селі <laughs> ходити, як то кажуть, коли тепло.
О, це класно. Це класна кофта, та мені так вона подобається.
Ні, ну мені треба ще до Львова, ти тільки до села.
Я маю на увазі, що це в дорогу десь.
Thank you.
Ще? Ще?
А ви бачили, ви відкриточку потім прочитаєте, так?
Касику, тут ще щось є?
Вау!
А це до міста.
Мама ж
А це до Львова.
А, то вже до Львова. Так, поверніть сюди, покажіть.
Почекайте, хай докупи складу.
Вау, клас.
Все.
Дітки, дякуємо.
А тепер будемо
Над вертепом зоря ясна, світові засяла.
Це практика, так.
Мати нову хату.
Окей, робите крок сюди, крок сюди. Окей? Так. Тримаєте двома ногами зробити. Окей, диви, практика, дивіться. Вправо. Вправо. Вліво. Вліво. Ні-ні-ні, ви просто стоїте, ви не рухаєтеся. Я такі вправо, ви завжди сюди. Окей. Вправо. Вліво. Вліво. О! А хто рухається? Хто рухається вліво, типу, вправо, і тако вліво, і ніби аут. Окей? Готово? Вліво. Вправо. Вправо. Вліво. Вліво. І так. Окей. Окей, вправо. Вправо. Вліво. Вліво. Вправо. Вліво. Вправо. Вліво. Вправо. Вліво. Вліво. Окей, хто вправо? Скоріше. Окей, вліво. Вправо. Вліво. Вліво. Вправо. Вліво. Вправо. Вліво. Вліво. Вправо. Вправо.